Вітаю вас на моєму каналі, це магазин Аврора. Сьогодні покажу вам, що є на стелажі «Хапай, бо розберуть», а також стелаж зі знижками товари по 29 гривень. Дякую, що дивитесь, приємного усім перегляду. Футболка жіноча 29, сіра та темно-синя. Поліестер та еластан. Сітка чохол для прання бюстгальтерів, ціна зі знижкою 29. Пакети поліетиленові майка 40 на 22 см, 29, 25 штук. Ніж для томатів також 29. Креманка скляна прозора 77 гривень. Ще по 29 ось такий салатник скляний, соковитискач ручний, спрей парфумований для текстилю з ароматом мандарину, ємність скляна для сипучих з металевою кришкою. Ведмедик силіконова форма для випікання також 29. Печиво здобне АВК зі смаком журавлини 29. 99 ємність скляна для сипучих продуктів 1-літрова. Щітка універсальна для чищення, ручка-дозатор для миючого засобу 29 також. Крейди кольорові для малювання 15 штук 67 гривень. Фломастери двосторонні, ціна 19. Лялька Пупс, чохлі, банан 84. Машинки 219. Бульбашки мильні автоматичні 199. Бальзам для губ Carmex зі смаком гранату 109. Шампунь піна гель 3 в 1 48. Шампунь для волосся 88 гривень. Підходить для всіх типів 946 грамів. Лампа підвісна переносна LED-підсвітка 199. LED-лампа телескопічна 199. Лампа LED 10 Вт на 49, 12 Вт на 34 LED підсвітка. Лампочка Philips 69 75 Вт. Лампа LED на 2 Вт 49. Пластиковий прозорий контейнер для сипучих продуктів 49, мило дігтярне 34, шик 49, 2 аромати. Шампунь для волосся Head & Shoulders 149, 400 грамів. 149 також Elseve.
Шампунь Фітолінія 7 трав, ромашка та лаванда, мигдаль та протеїни шовку 44 гривні. Гель для душу 3 аромати в наявності. Ціна зі знижкою 44 гривні. Прищепки пластикові 24 штуки 34. Штора для ванної кімнати 180 на 180, ціна 99. Пластиковий прозорий органайзер зі знижкою 77 гривень. Прозорий футляр для зубної щітки та пасти 44. Підставки для пральної машини антивібраційні 74. 99 кошик пластиковий для зберігання з кришкою. Рушник паперовий 42 гривні. Дитячі вологі серветки 49, 120 штук. Тепер оглянемо, що є на стелажі «Хапай, бо розберуть». Чай «Мінутка» 100 пакетиків 63. Кава Старого Львова 200 грамова 119. Кава розчинна преміум, вага 300 грамів, ціна 199. Ємність пластикова з трубочкою для напоїв. Є два кольори, ціна 149. Є ще ось така за 229, також йде з трубочкою, ваза, прозора 149 та 349 фігурна. Салатник квіти 49, тарілка обідня 59, десертна 49. 69 зелена обідня тарілка, чашка з візерунком фарфорова 69. Форма для випікання пасочки 7 гривень. Дубайський шоколад 39. Зефір до кави глазурований 5, вага 20 грамів. Трубочки вафельні, є шоколадна начинка, карамельна та кокосова 12. Маршмеллоу 12. Напій фруктовий мультивітамінний 21 гривня 200 грамів. Вафельний батончик Рошен 12, 3 смаки. Крем-фарба для спортивного взуття біла 33. Щіточка для взуття з очищувачем 2 в 1 119. Дезодорант універсальний для взуття 59. Нейтралізатор запаху для взуття 149.
Класичний крем для взуття з бджолиним воском 29. Запаска змінна для плоскої швабри, довжина 45 см, 54 гривні. Серветки для прибирання універсальні 49,60 штук. Є ще ось такі універсальні 100 штук, ціна 149 гривень. Пальник для газового балона 77. Вогонь пекельний 59, є за 49 газ та 59. Чорні вологі серветки 120 штук 74. Підставка пластикова для паски та яєць 14. Декорація великодня кролик 249, є ще ось такий менший за 179. Чашки дитячі є декілька варіантів. Ціна будь-якої 169. Свічки церковні парафінові 5 штук 22 гривні. Статуетка маленька декоративна кролик 59. Набір двох рушників з пасхальною вишивкою 50 на 90 299 гривень. Пластикова форма для сирної паски 44. Форма металева із защіпкою для паски 129. Ось така ще є, без защіпки. Ціна 44 гривні. Формочки силіконові по 59 та 55, 12 см висотою та 10. Посипка святкова кольорова, вага 80 грамів 39 гривень. Безета посипка 34. Курчата декор 22 гривні. Упаковка маршмеллоу 34 50 грамів. Цукерки та іграшка гавчики 64 20 грамів. Лукум класичний, вага 200 грамів, ціна 34 гривні. Є ще ось така новинка лукум з ароматом кави 39, також 200 грамів. Ще одна новинка цукерка глазурована з ароматом кави маршмеллоу 14, 12, брауні шоколадний смак. Цукерки вафельні Джек 88, 290 грамів. Упаковка десерту 10 штук 120 грамів, 3 смаки 34 гривні. Цукерки від Millennium сердечка 99, 108 грамів. Цукерки сонячний віночок зі смаком вишні 169. Манго сушений 169.
Сушки сніжинка 250 грамові 27. Міні-круасани згущене молоко 34, вага 200 грамів. Кекс панетоне 229. Дякую, що дивились, вдалих вам покупок!